Так. Сейчас хочу продегустировать одну булочку. Я не, я знаю, що це за фірма. Це не наша, не Express Foods. Але мені цікаво. Розрізаю її так на чотири половини. Тому що тут вона складається з двох якихось компонентів. Не, дивіться, як вона. В розрізі отак от. М, Бачите? Не пробував. Чи не знаю даже. Перший раз взяв. Дорогуще. тридцять гривень. М. І оказується, треба розігрівати. Миться. Скільки? Якась мало... Творожна начинка. М. І чайок. Решил ромашковий чай. Угу. Очень вкусно. Вона того стоїть. тридцять гривень торгової точки, вона того стоїть. М. Творожна вот эта штука сладка, а кисла, вон там, ну, з одної сторони якась вона. Ось дивіться. Така якась в розрізі отак от. З одної сторони багато, з другої сторони мало. Ну, я вам скажу, там, де багато, там вкусно. Її треба всю просто їсти. Це слоєне, типа слоєного теста, я не знаю, закручене тесто. Що за тісто, я не знаю. Похоже на слоєне, но це таке як дріжджове на вкус. Я не до такої степені розбираюся, я не такий технолог. Ну. Ні, це дріжджове. Це все-таки дріжджове тісто. Очень вкусно. Респект цьому производителю булки. Уважуха. Вкусненько. Так що побачите таку булку, беріть. Дуже вкусно. А ви побачите її в багатьох магазинах. Даю сто відсотків. Так що зачет їм.